15 травня у селі Гатне, що неподалік Києва, відбувся богатирський турнір. Про неймовірну жагу до перемоги, надзвичайну потужність і найсильніших чоловіків України – наступний сюжет. На турнір у Гатне приїхали богатирі-аматори із різних куточків країни, атлети зі світовим ім'ям та почесні гості. Серед них Сергій Конюшок, що у березні брав участь у чемпіонаті світу серед стронгменів у американському Огайо «Арнольд Класік». Одразу скажемо, що там він зайняв 16-те місце. Зараз згадує, як це було.
Ну, дуже цікаво і, в принципі, дуже потрібно було з'їздити на такий великий старт. Взагалі, дуже приємні враження справив сам Арнольд, тому що тримався за нього за руку. І можу засвідчити, що в людини ще дуже багато енергії і очі ще горять. Для того, щоб було дуже багато учасників, промах в одній вправі просто відзначався на тому, що турнірна таблиця змінювалась час від ну, там, від конкурсу до конкурсу. І тому, якщо ти втратив якісь позиції там 10 балів в попередньому конкурсі, то наздолужити і наздогнати в наступному було дуже важко.
Разом із Сергієм честь України на чемпіонаті в Огайо захищав Олександр Лашин. Побував там і віце-президент професіональної ліги стронгменів Олександр Гливінський.
Ну, я поїхав туди як віце-президент професіональної ліги стронгменів, і разом зі мною поїхали наші атлети-учасники, яких ми зареєстрували для участі. Це Олександр Лашин і Сергій Конюшок. Відповідно, я представляв інтереси нашої федерації, займався організаційними моментами. Наші атлети, як ви очевидно знаєте, у фінал вийшов Олександр Лашин до десятки найкращих. Він посів 9 місце і 16 місце посів Сергій Конюшок, що, зважаючи на його невелику вагу, адже Сергій думає не тільки про розвиток сили, а й про гармонічний свій вигляд, гармонійний. Це непоганий результат. Для того, щоб більш високі результати показувати, Сергію потрібно додати якісної ваги, але він поки що цього не робить, зберігаючи свою красу, скажімо так. Відповідно, от наша делегація втрьох, Лашин, Конюшок і я, ми були представниками нашої професіональної ліги стронгменів від України на турнірі Арнольда Шварценеггера. Це був чемпіонат світу серед стронгменів-аматорів. І от наші атлети виступили там, я вважаю, задовільно. Я не скажу, що добре і, звичайно, невідмінно, але це задовільний виступ. Дуже важливий в тому плані, що одна справа, можна свою силу співміряти із тим, що показують іноземні атлети, інша справа, коли ти безпосередньо у змаганнях із ними. Там була дуже серйозна компанія учасників, дуже хороші атлети, дуже сильний атлет із Польщі, Матеуш Барон, який переміг Дуже сильний атлет, я думаю, що це новий Маріуш Подзяновський. І інші атлети хороші, американські, канадські, і в цій компанії наші хлопці виглядали на високому рівні. Але я ставлю їм задовільно, 3 з плюсом. Тому що, звичайно ж, треба багато працювати. Ми звикли до того, що у нас повинні бути найкращі позиції. І не будемо себе обдурювати, тобто ми ще на серйозному шляху до цього. Ті позиції, які здобув Вірастюк і збірна України, дуже високі. Вірастюк зараз пішов Чупринін. Є молоді атлети. Є молоді атлети, яким ще дуже багато треба працювати для того, щоб до цього рівня дійти. Так часто буває, коли піде одне покоління, наступному не просто, скажімо так, повторити це, наблизитися. Тому треба ще дуже багато працювати.
Саме для того, аби виховувати молоде покоління атлетів, і було організовано турнір у Гатному. Захід відкрив найвідоміший український богатир, головний рефері змагань Василь Вірастюк.
Добрий день, шановні мешканці села Гатне і гості вашого села. Я не хочу повторювати, щоб справді не повторюватися ті слова, які вже були сказані, було сказано багато приємних слів. Я просто заспіваю слова з нашого гімну, які ви могли чути перед початком, і там закладена хороша інформація. Я думаю, спортсмени вже всі знають ці слова, а ті, хто не знає, ви зможете скачати цей рингтон до себе на мобільний і вивчати його. Інформація прозвучала на праву рекламу. Я жартую. Отож, щоб досягти мети, давайте разом йти. І в спеці й холоді, дорогу молоді, вперед богатирі, країни матері. Під дубним хрещені, ви на Полтавщині. А далі йдуть такі цікаві слова. Тільки, тільки ви. Тільки, тільки ми. Тобто ми всі разом, ми тільки коли ми всі разом, ми можемо бути сильні, чого я вам бажаю, тому що під своїми знаменами, під знаменами професіональної ліги стронгменів України ми зібрали дійсно спортсменів з різних регіонів України. Неважливо, яких вони поглядів, яких думок, але ми зараз разом і тільки разом ми сильні. Дякуємо.
І ще одним арбітром був не менш відомий стронгмен Кирило Чупринін.
Я вам скажу, що вітаю спочатку з початком весни, з початком нашого богатирського сезону. Весна, як ви бачите, це досить приємна штука. І я вам скажу, зараз ми позбирали 10 найсильніших аматорів всієї України. Це початок сезону. Це серія змагань, тобто можна назвати навіть це як Кубком України з богатирського багатоборства. Тобто це серія змагань відбіркових для аматорів, тобто йде зараз пошук талантів, які себе проявлять як найкраще в цьому циклі змагань.
Але не всі ставились до учасників турніру як до аматорів.
В цьому році вони вже не аматори. Вони були аматорами в минулому році, а тепер це просто Зміна професіоналів. Це вже не аматори, але ще не професіонали, це вже рівень українського богатирства. Молодий рівень богатирства.
Отож, шлях до перемоги у турнірі був не з легких. Учасники мали виконати 6 вправ, серед яких мертва тяга, кантування колеса та інші. Як уже згадувалося, силами мірялись 10 богатирів із різних куточків України: Борис Курбацький, Дмитро Ташецький, Назар Павлів, Валентин Васильківський, Вадим Галицький, Юрій Лагутін, Павло Костенюк, Віталій Міхеєв, Олексій Копошинський та Володимир Рекша. Із Володимиром ми бачилися востаннє, коли той намагався встановити рекорд України. Тоді це йому не вдалося. Чи були іще спроби, розповідає львівський атлет.
Була спроба в понеділок, рівно тиждень тому. В нас було галицьке дербі в місті Львові в центрі. І пощастило встановити вже нарешті цей рекорд. Це було гантеля вагою 80 кг. Я її підняв 14 разів.
Хто є головним претендентом на перемогу у турнірі, намагаємось з'ясувати у самих богатирів. І тут думки розійшлися.
Ну, в принципі, я завжди своїм пильним та досвідченим оком бачу, хто є фаворитом. І у мене рівне ставлення до всіх атлетів, але я, звичайно, що вболіваю за найсильнішого.
Віталій Міхеєв. Я думаю, що він найкраще зараз готовий до тих змагань. І інвентар, снаряди, на яких ми працюємо, це з його залу, тобто своє рідніше. Я думаю, він буде сьогодні один з фаворитів.
Я дивлюсь, що зараз дуже, дуже стабільно виконує вправи Костенюк. Він такий дуже кремезний, дуже вага в нього велика і стабільно зараз виконує вправи. Але це тільки дві вправи, попереду ще чотири вправи, тому зараз ставити якісь ставки безглуздо, покажуть все останні вправи.
Всі хлопці сильні, підготовлені і приїхали з серйозними намірами перемогти, тому важко з усіма. Я не можу виділити окремо когось, всі достойні.
Ну, не можна недооцінювати противника, це нечесно. Нечесно, неправильно і це дурне рішення. Я такого ніколи не роблю, тому що всі, хто зібрався тут, це найсильніші в Україні. Ви знаєте, що з різних регіонів взято, спеціально так задумано, щоб потім в результаті не говорили, що це Міхеєв підтусував слабих противників, от як колись це говорили про братів Кличків. Та? І якби треба доводити свою першість. От я стараюся це зробити серед найсильніших. Це правильно, чесно і так має бути.
Не всім вдалося показати свою міць у перших вправах, коли змагались у естафеті та тягли пожежну машину. Зокрема й тому, що працювати доводилося і на швидкість. Але висновки про рівень власної підготовки робити було іще зарано.
Ну, зараз покаже, після всіх вправ буду точно знати. Ну, зараз, в принципі, тяжкувато, початок мені пішов, так як сьогодні зранку температура в мене була 38 градусів, я перехворів і продовжую хворіти, виходить. Тому тяжко. Ну, помаленьку, помаленьку втягуюсь, дай Бог, щоб не було соромно самому за себе.
Спочатку у лідери вийшов Павло Костенюк, не надто відставав від нього Дмитро Тишецький. Та й узагалі відрив між усіма атлетами був не надто великий. Та кардинально змінилася ситуація після трьох вправ, коли спортсмени перетнули екватор змагань. Непосильною для багатьох виявилася колода вагою у 130 кілограмів, а потім і штанга вагою у 250. Першу потрібно було піднімати, і з другою присідати. Саме у цій вправі було встановлено два рекорди України. Першим рекордсменом став Юрій Лагутін, що зумів присісти зі штангою один раз. Раніше у режимі змагань це не вдавалось нікому. Та цей рекорд був зовсім нетривалим, адже за кілька хвилин результат перевершив Віталій Міхеєв, що зумів присісти аж 7 разів. Стільки ж разів він зміг підняти і колоду. Саме про такий рекорд говорив нам Віталій у одному із попередніх інтерв'ю.
Та, то, що я обіцяв попередньо. Ну, правда, ми тоді говорили, що попробуємо декілька, ну насправді, щоб ми з Кирилом так порадились, щоб не стрибати вище свого пояса, не пересилювати то, чого не треба, будемо робити це поступово. Тобто перший раз ми зробили, чекаємо другий раз.
Після цих вправ Віталій вийшов на третє місце, не надто відставав від нього Юрій Лагутін. До речі, на згаданий уже чемпіонат світу в Огайо мав летіти і він.
Так, я збирався на Арнольд Класік, але в силу деяких обставин в мене не вийшло туди поїхати. Тому, в принципі, трохи було розстроївся і якби тільки зараз почав відновлюватися після цієї паузи. Тяжко відновлюватися, ну, стараємося.
Атлет із селища Клавдієво Олексій Копошинський у гості до Арнольда Шварценеггера, а точніше на його чемпіонат, також збирається. Але, каже, поки що це далека перспектива.
Розумієте, треба готуватися. У мене в цьому році рік, як я займаюся богатирським спортом. Так що плани амбітні. Якщо дасть Бог здоров'я, сили будуть, то дасть Бог поїдемо і на Арнольд Класік.
За цей рік що змінилося у твоєму житті у зв'язку із заняттям?
Ой, дуже багато чого змінилося, бо тут настільки приємна атмосфера, знаходитися рядом з такими величинами богатирського спорту, як з Василем Вірастюком, з Сергієм Конюшком, з Кирилом Чуприніним. Тобто ці люди стимулюють і надають натхнення для молодих атлетів досягати вершин у спорті.
Та що б там не говорили молоді атлети, вони вже зараз досягли неабияких вершин, адже бути у десятці найсильніших людей країни – величезне досягнення.
Супер, хотілося б трішки набрати ваги, адже я не тільки ходжу до десятки, а найменший, найлегший. Я думаю, над цим попрацюю і все буде дуже гарно.
Це, ну, ви знаєте, ну, так як вважають другі люди, так і я вважаю, що це все-таки Результат з якогось якби, стремлення, цілеустремленості такого плану. Тобто йшов до цього і, слава Богу, дійшов. От, тому я вважаю, що це все-таки досягнення навіть і для мене. Це багато труда було покладено для того, щоб мати таке звання.
Я вам скажу чесно, по відчуттю внутрішньому це нелегко, бо для того, щоб відчувати себе найсильнішим, треба завжди це доводити. От, будемо так говорити, мало того бути найсильнішим, це треба довести і завжди це підтримувати, підтримувати, покращувати свій результат. Якщо ми так зробимо, так воно і буде.
Отож залишалося дві вирішальні вправи – дедліфт або мертва тяга автомобіля і щось на зразок перетягування каната, але тут атлети мають, перетягуючи колоду, виштовхнути суперника за межі майданчика. Знову тут здивував Віталій Міхеєв, котрий у дедліфті впорався із навантаженням у 280 кілограмів та зумів піднятися аж 20 разів.
Сьогоднішнє свято, я би сказав, довгоочікуване. Я на нього так страшно чекав, що якщо вам зараз описати ці всі відчуття і переживання, майже тиждень перед змаганнями я півтижня нормально спати не міг. От, якби тому я так ніколи ще не хвилювався, навіть на таких дуже серйозних міжнародних змаганнях. А тут все рідне, все своє, дуже багато друзів, дуже багато знайомих, вони приходять, вони підтримують, хочеться їм щось віддати, не виходить, така якась своєрідна каша. Ну от маємо те, що маємо.
А маємо, як виявилося, переможця у особі Віталія. Друге місце виборов Дмитро Тишецький, до речі, переможець проекту «Народний богатир 2010». На третій сходинці Юрій Лагутін. До трійки найкращих не ввійшов Назар Павлів, що того дня святкував свій день народження. Проте такий турнір і така вдячність публіки, сподіваємось, стала для нього не гіршим подарунком. Отож, один із циклу аматорських турнірів завершився. Попереду початок сезону і серед професіоналів.
Готується вже ряд змагань. Це може відбутися і Україна проти Європи, і Україна проти команди світу, і місцеві, і внутрішні змагання. Тобто наші атлети виїжджають на багато змагань і за кордон, наприклад, і в Росію, і в Іран, і в Європу. Тобто багато змагань зараз проводиться, і саме з України ми почнемо, з якого хотілося б почати, і я впевнений, що почнемо з якогось неймовірно гарного, величезного, такого, з великої помпи хотілося б почати, і ми це зробимо.
Тож із нетерпінням чекаємо нових змагань серед найсильніших людей. І, звичайно, вітаємо переможця згаданого уже турніру та його учасників. Та дякуємо їм за справжнє видовище і неймовірну кількість позитиву.
Щоб досягти мети, давайте разом йти. У спеці й холоді, дорогу молоді.
Вперед, богатирі, країни матері, під Дубнем хрещені, ви на Полтавщині. Тільки, тільки ми, тільки, тільки ми. Кобзар прославив у віках Дніпро і кручі, Хмельницький волею пишатись нас навчив, нам прославляти Україну разом, друзі. Тож будем першими у світі, тільки ми. Брати з Донеччини, брати зі Львівщини, ми з вами всі сини своєї спадщини. Вперед, богатирі, країни матері, під Дубнем хрещені, ми на Полтавщині. Тільки, тільки ми, тільки, тільки ми. Кобзар прославив у віках Дніпро і кручі, Хмельницький волею пишатись нас навчив, нам прославляти Україну разом, друзі. Тож будем першими у світі, тільки ми. Кобзар прославив у віках Дніпро і кручі, Хмельницький волею пишатись нас навчив, нам прославляти Україну разом, друзі. Тож будем першими у світі, тільки ми. Кобзар прославив у віках Дніпро і кручі, Хмельницький волею пишатись нас навчив, нам прославляти Україну разом, друзі. Тож будем першими у світі, тільки ми. Кобзар прославив у віках Дніпро і кручі, Хмельницький волею пишатись нас навчив, нам прославляти Україну разом, друзі. Тож будем першими у світі, тільки ми.